Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Сьогодні у нас дев'яте червня, і я вам розкажу, так як мене в коментарях кажуть, щоб частіше виходили наші відео або ціни, хоч так, щоб люди знали, яка ціна оптовий ринок Львова. І в першу чергу ще раз кажу, підписуємося на канал, ставимо лайки, буде інтересно. Ми канал для людей, допомога людям. Ну і щоб краще спілкування було, можете писати в коментарях один другому і будуть вам відповідати, що до чого. Питають мене за горох, питають за... Зараз я все детально розкажу. Сьогодні капуста молода була, після вчора була сорок три сорок два, а сьогодні вже тридцять вісім сорок. Картопля молода сорок сорок п'ять, редиска сорок, огірок тридцять сім сорок. Був горох сорок гривень в хлопців. Трошки кажуть, такі, ну, сорок гривень, ну, а які на вигляд, не знаю, це був сорок. Просто сказали сказати, це одних тільки в них був. Кабачок тридцять п'ять, буряк молодий тридцять п'ять сорок, помідор з носиком шістдесят п'ять, перець жовтий дев'яносто, салат айсберг сорок п'ять п'ятдесят, морква шістдесят, цвітна капуста вісімдесят п'ять, пекінка п'ятдесят і брокколі вісімдесят сто, залежить від якості. Черешня сімдесят дев'яносто, дрібненька шістдесят, полуниця п'ятдесят п'ять п'ятдесят, румба шістдесят, це в ящиках, цибуля сорок п'ять, стара сорок п'ять п'ятдесят молода. Морква стара сорок п'ятдесят, буряк столовий десять старий і картопля дев'ять, стара дев'ять десять гривень. По квітах, квіта, як завжди, ціна від шести до сотні, залежить, є квітів є багато. Просто хто хоче знати, що квіти є, хто хоче купити, може їхати, квіти є, вибор великий. В яблуках, по яблуках так само ціна, дрібненькі є по п'ятнадцять вісімнадцять, а вже крупніші двадцять п'ять тридцять три. Така ціна яблук. Но ще є, в наявності яблука є. Дехто ще питає, чому ціни, ну як то почти одинаково на ринку вони бувають, а на другий день може скинути ціна чи так. Це є ринок. Огірок, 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 коли Те ж тепло, огірок дуже багато, може в ціні, кажуть, трохи припасти. А похолодання, е, дощі, він вже не має такого так рости, так не росте швидко, тому що є, як то кажеться, е, хмари і тому вже помало, поменше росте, і тоді може менше огірка, більша ціна. Е, Переважно те я на такі говорю, що е, перепади є. Як зараз пекінки нема, вона в ціні
Всі ми знаємо, що все раннє завжди в ціні, і навіть виростити розсаду потрібна теплиця. Тож, хто хотів собі установити теплиці, то звертаємося за номер телефона Леонід Маркович. Вони встановлюють, виготовляють, доставляють професійно теплички, як маленькі дачні, так і великі фермерські теплиці. Тож, замовляємо нова теплиця.
п'ятдесят п'ятдесят п'ять. Ну, її немає, тому що переважно її не садять, бояться стрілкування чи ще що-небудь. Хоч непогано себе показує, бачу, сорти Монако, там хлопця сади, і в нас кісеки теж непогані фірми Сакура. Бувайте всі здорові, як завжди, Україні перемоги і Збройним силам України слава. До побачення.